Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Нью-Йорк Пост виходить з цікавою статтею, яку зараз і проаналізуємо. Україна, буцімто, йдеться в е, назві цієї статті, на дев'яносто відсотків готова погодитися на мирну пропозицію Штатів. Тепер м'яч на полі бою російської терористичної. Міністр оборони України Рустем Умєров, як пише принаймні Нью-Йорк Пост, повідомив американським офіційним а, представникам, що Київ на дев'яносто відсотків підтримує мирну програму президента Трампа, яку було представлено цього тижня в Парижі держсекретарем США Марко Рубіо і одразу двома спецпредставниками, які обіймали і займа, які обіймають свої посади і займаються буцімто розробкою планів припинення вогню в Україні. Як жартує Михайло Шейтельман, політехнолог, що поїхали втрьох, бо спершу мали їхати тільки Марко Рубіо і Стів Віткофф. Ну, але ж побачили, що від України був і Андрій Єрмак, і міністр оборони Рустем Умєров, і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, і вирішили, що вдвох не пасувати, відправили ще Кіта Келлога, іншого спецпредставника США, щоб бояться, бояться по, поодинці ходити і пропонувати нам невигідні нам умови, якщо вони такі пропонують. А вигідні можуть і по одному, звісно, пропонувати. Невигідні давайте втрьох. І то не факт, що ми на них погодимося, бачимо, що ні. Тепер, пише The New York Post, питання в тому, чи долучиться до цього Москва, яка неодноразово і зараз, упродовж цього місяця, буквально зривала всі спроби Трампа добитися повного припинення вогню і мирної угоди. На цьому тижні в Лондоні, я нагадаю, що цього разу зустрічалися представники європейських країн, Німеччини, Франції, Великобританії, української делегації, окрім того, американської делегації, всіх цих я вам назвала, хто кого представляв в Парижі. Вже за тиждень, десь орієнтовно четвер, наприкінці тижня, аналогічна зустріч в таких же форматах, в таких же кількох секторах і сесіях перемовин, як була цього четверга в Парижі, відбудеться вже в Лондоні. Ну, я нагадаю, що Франція, Велика Британія зараз фронтмени підтримки України, активних ідей, ідей коаліції рішучих щодо гарантій безпеки, дотримання вогню, як його контролювати, можливого розміщення сил заспокоєння на території України після досягнення бодай якогось припинення вогню. І саме ці дві країни виступають флагманами, і тому в них і відбуваються на їхній території, очевидно, ось такі сейшени. І от наступного тижня на, на, в Лондоні ми хочемо ухвалити рішення про повне і всеоб'ємне припинення вогню, говорить чиновник, з яким спілкуються The New York Post. Окрім того, потім буде, перекладаємо наживо з англійської, потім буде мета полягати в тому, аби проводити обговорення щодо такої ініціативи та плану з росіянами. І відтак сказати, що добре, це ваше найкраще і останнє, остання така пропозиція, аби зрозуміти, де, на якій зараз стадії бажання цього миру перебувають обидві сторони. Тобто до контури доб'ють в Лондоні після того, як зустрілися в Парижі. Ми на дев'яносто відсотків погоджуємося. За тим, очевидно, цей там документ, такий рамковий, да, драфт цієї угоди передадуть російським терористам.
Ну, реакцію їхню спрогнозувати до бабки ходити не треба, звісно, далеко. Вони ж то скажуть, а ми з дитинства за переговори, але в нас своє. У нас є е, свої першопричини війни. У нас є, вони скажуть, та НАТО згадають, нацистів згадають українських, згадають, що українська армія має складати одного солдата, це вони називають демілітаризацією, і скажуть, першопричини не усунені, план може хороший, але тема складна, ситуація непроста, як каже Пєсков, кожен день виходить. Ну, будемо працювати. Підпрацювати вони матимуть на увазі, іти наступати по всій лінії фронту, бити по нас ракетами і дронами, як ми бачили. Ну, власне, думаю, це я так думаю, що цим все і закінчиться, звісно. Бо а для чого Москві ем, припинення вогню всеосяжне? В неї свої плани. І чому Москва не погодилася в березні, коли пропонувалася американською делегацією всеосяжне припинення вогню, а погодилася лише на припинення вогню по об'єктах енергетичної інфраструктури і по об'єктах в Чорному морі, але жодного дня не дотрималася цієї домовленості, бо їм не треба, не треба їм ніяке припинення вогню. І от нагадує The New York Post, що Трамп готовий вийти за столу перемовин, якщо наступного тижня не буде досягнуто по цій рамковій угоді якогось розуміння готовності рівня, та, цього левела рівня готовності сторін української, російської, відтак можливий і такий розвиток подій. Водночас найбільше занепокоєння зараз і питання, які будуть обговорювати впродовж цього тижня, це, звісно, те, де можуть пройти лінії припинення вогню цього тимчасового, які на певний час заморозять бойові дії. А також е, говорить представник адміністрації, який спілкувався із The New York Post, що частина стурбованості, зокрема українців, полягає в тому про землі, про статус земель, де юре, де факто, про статус території, про ті п'ять спірних, яких назвав би Віткофф, дали, про статус наших, ніяких не спірних для нас, суверенних територій по кордону дев'яносто першого року, звісно. І от тут теж говорить представник адміністрації Трампа, що якщо де-факто ми визнаємо, що росіяни окупують цю землю, але ми не говоримо, що це буде визнання назавжди. Тобто по лінії заморозки може це відбутися на певний час, як Ігор Рейтерович, політолог, говорив, так, але де юре це може означати, що буде визнання, росіяни це можуть так трактувати, так, що буцімто вони забирають цю землю, більше ніколи її ніхто не побачить. Але ясно, що такий сценарій малоймовірний, тому що ми ніколи в цьому житті не визнаємо такої конфігурації щодо нашої території, наших земель, якою б мовою не говорили наші мешканці, і де б на цих п'яти територій вони не жили. Ну, я нагадаю, що російський диктатор Путін на сто відсотків не контролює а, жодну область, ні Донецьку, ні Луганську, ні а, Херсонську, ні Запорізьку, які він а, думає, що він вписав в свою конституцію, має над ними якесь взагалі право. Ні, немає. І не буде мати, звісно таки. Ну, от бачимо, що багато зараз і конспірології, і того, як може Трамп чи задіювати якісь санкції, чи ні, чи буде він якимось чином діяти жорстко щодо Російської Федерації. Будемо спостерігати.